Велика Вітчизняна війна була страшною, довгою і всеохоплюючою. Не оминула вона і мальовничих просторів Тростянецького району. На час її початку Іван Васильович Каратєєв був ще немовлям. Страшні картини наступу і вогню битви стали найпершими спогадами, що збереглися у пам'яті назавжди.
Противник ішов понад річкою. Оце річка йде туди аж до Івановки. І він сюди двигався. Там я розказував, що вулиця Кірова. Там такий зав'язався бой. Спалили цю вулицю дотла, уничтожили народ, багато погибло народу. І оце вони двигались по направленню. А в цьому направленні оце тут була гора. Оце от того ліса і от де гуси, це була гора метрів 30 висотою, піщана гора. І отут було всі укріплення, окопи, снаряження їхні, стояли наші війська.
Людська доля різноманітна і непередбачувана. Випробовуючи весь український народ голодомором 1933 року, вона подарувала матері нашого героя зустріч із майбутнім чоловіком. Вони познайомились у Харкові, куди ще юна, але змучена голодом дівчина приїхала у пошуках хоч якоїсь їжі. Та сама вітівниця доля і розлучила їх у 1941-му. Чоловіка призвали до армії.
Отець був на фронті. Ну, у нас сім'я така вийшла інтернаціональна. Моя фамілія Каратєєв. Старших двох братів Ілля і Ніколай, один 29-го года, один 26-го года. Їх фамілія Бала, Кіріковська фамілія. А в мене Каратєєв, тому що во время голодовки мати поїхала в город Харків заробити для своєї сім'ї кусок хліба. І там зустрілася з моїм батьком. Батько родом сам з Білгородської області.
Війна забирала життя, віднімала спокій, руйнувала долі. Проте невід'ємною частиною тогочасних непростих буднів лишалося співчуття та взаємодопомога. Долаючи страх бути вбитими та невимовний біль втрат, люди рятували незнайомців з надією, що хоч хтось допоможе і їхнім, вимушено далеким близьким.
Я знаю случай, що теща моя спасла і там із сусідкою спасла нашого воєнного.
Як через річку, це по Кірова я ж розказував, вони перебрались, і його ранило так, що він далі двигатися не мог. Значить, вони його сховали, а жили вони там на кінці, хоч на Кірова на цій. І, ну, коротше, виходили його до, поки йшли бої, і він потім уже, після того, як почали празднувати День Побєди, приїжджав у Киріковку, а сам із того, з Тамбовської області.
На війні траплялося всіляке. Затяжні хвилювання рідко змінювалися короткими промінцями буденних радощів. Серед жорстоких окупантів були й звичайні, подекуди співчутливі люди.
Жили, і німці жили у нас, і були нормальні, були, як от і Василівна розказувала, були нормальні, а були і противні, були такі, що прискіпались там, допрашували, таке. Ото така ситуація.
Якою б невблаганно жахливою не була б війна, вона, як і усе у нашому житті, закінчилась рано чи пізно, але перемогою. Біль ще не загоєних ран від втрати близьких людей, руйнування домівок і планів змішалися із довгожданою радістю перемоги. Почуття переповнювали душі.
Ну, звісно, в торжестві і з плачем, і всякі емоції були. Дожидали ж своїх близьких, родичів, які возвращались з фронту.
Збираючи спогади нині вже літніх людей, дитинство яких безжально вкрала війна, ми можемо лише уявити глибину завданого болю. Сьогодні діти війни щиро діляться власними згадками про сумне минуле, аби ми несли у майбутнє лише мир та добро.